Одна з нерозгаданих таємниць Японії пов'язана з дивним зникненням Канно Наоюкі. Однак що робить цю справу такою дивною та унікальною? Мабуть, те, що тіло Наоюкі Канно знайшли без ознак спротиву чи насильства у септику підлогового туалету. Окрема подяка нічній китці за те, що підкинула тему. Мужик з унітаза. Невеличке селище у префектурі Фукусіма. Суботній вечір, 28 лютого 1989 року. Учителька місцевої школи Юмі Танака, 23 років, зібралася з духом та вийшла до вбиральні неподалік жіночого гуртожитка у невідкладних справах. Вбиральня була обставлена санвузлами підлогового типу. Як нам всім добре відомо, щоб зробити справи у такій вбиральні, потрібно встати у вразливу позицію. Щойно Юмі Танака приготувалася до, ну нехай буде водних процедур, вона помітила, що просто з церемоніальної чаші на неї дивиться чоловічий черевик. Якщо довго вдивлятися у пітьму, пітьма однозначно подивиться на тебе у відповідь. Хтось знатно повечеряв, подумав би я, на її місці, однак Юмі це здалося підозрілим. Дівчина вийшла на двір, позаду вбиральні, де був розташований септик. Резервуар, у якому збираються відходи життєдіяльності людського організму. Септик потрібно регулярно відкачувати, тож доступ до нього було організовано через широку трубу, яка була накрита кришкою. Юмі відкрила кришку і моментально її охопив прадавній жах. З септику у трубі стирчали оголені чоловічі стопи. Перелякана дівчина побігла до телефону, щоб сповістити поліцію про моторошну знахідку. Коли правоохоронці прибули на місце, сумнівів уже не було. У септику лежало людське тіло. Ясна річ, враховуючи сильний зимовий мороз, тіло не подавало ознак життя. Поліціянти спробували дістати його самотужки, однак труба септика була настільки вузькою, що їм це просто не вдалося. Вони були змушені залучити рятувальників. Прибувши на місце, службам довелося викопати септик з землі під вбиральнею та розпиляти резервуар. Первинний огляд підтвердив найстрашніші здогадки. То була не просто чарівна туалетна фея. Жертвою виявився чоловік на ім'я Канно Наоюкі, 26 років, працівник місцевої атомної електростанції.
Його тіло виявили у позі ембріона, без верхнього одягу, взуття та шкарпеток, у самих лише штанях. У руках він стискав обережно складену куртку. Тіло Наоюкі відправили на аутопсію. Працівники поліції зазначили, що Кано був вкритий нечистотами, і сморід стояв просто казковий. Тіло довелося помити двічі, перш ніж за нього взявся патологоанатом. За результатами експертизи було встановлено, що на тілі загиблого не було ані ознак спротиву, ані ознак насильницької смерті. Ба більше, причиною смерті встановили гіпотермію. Тобто тіло Наоюкі просто не витримало переохолодження. Як же Наоюкі опинився у такому дивному місці? Ширина труби септика становила 36 см, довжина 60, глибина резервуару 47 см, а довжина 125. Досить вузький простір для дорослого чоловіка, чи не так? На тілі Кано виявили невеличкі подряпини, які вказували на те, що він просочився до резервуару септика самотужки, з власної волі. Якби хтось запхав Наоюкі туди силою, тіло зазнало б набагато більших ушкоджень, зазначили експерти. Також підкреслювалося, що одяг загиблого знайшли разом з ним, у його власних руках. Питання у тому, як він взагалі туди заліз зі своїми параметрами. Кано мав 170 сантиметрів зросту. Зі слів родини та друзів, він підтримував здоровий образ життя, а опираючись на зображення з фотографій, видно, що для свого зросту Кано мав досить широкі плечі, близько 40 сантиметрів розмаху. Як саме Наоюкі спромігся пролізти у такий тісний простір, викликало багато обговорень. Незалежні дослідники навіть створили 3D-модель того, як Кано міг втілити свій задум. Ба більше, було створено повноцінну модель резервуара септика. Вважається, що Кано зняв верхній одяг заздалегідь, склав його, кинув до резервуару, заліз у нього сам та підібрав пізніше. Тож навіть якщо він зробив це самотужки, скоріше за все Наоюкі підігнув ноги до грудей, просто щоб зігрітися. Не допомогло. Розслідування. Ще більше питань викликали коментарі одного з рятувальників, який прибув на місце подій. Він зазначив, що коли команда прибула, було виявлено, що хтось уже відкопав резервуар, розколов його, щоб дістати тіло, та обмив тіло водою, що було досить непрофесійно, враховуючи, що на той момент справу розглядали ще як вбивство. Автомобіль Наоюкі знайшли досить далеко від його тіла, ключі від авто знайшли усередині, ніби Наоюкі збирався повернутися до авто незабаром. Це вказувало на те, що з Кано могло трапитися щось, перш ніж він повернувся до машини. Можливо, до справи був залучений ще хтось, хто міг мати злочинний умисел. Окрім того, було знайдено всього один з черевиків Наоюкі, який запхали до унітазу. Зсередини септика просунути його Кано навряд чи б зміг, куди ж подівся другий. Його взагалі виявили біля греблі, на досить великій відстані від тіла.
Ніби щось змусило Наоюкі Кано кинути авто, побігти у бік греблі, де він загубив черевик, тоді повернутися до жіночого гуртожитку, де він намагався від чогось сховатися. Проте чому він ховався та від кого, невідомо й досі. Поліціянти й небайдужі люди розглядали декілька варіантів подій. Версія перша – підглядач. Перша версія, яку вважали найбільш наближеною до правди, полягала у тому, що Кано був неабияким збочинцем, що полюбляв підглядати за жінками у вбиральнях. Він настільки любив це діло, що заради нього був готовий не просто забруднити руки, а вивалятися весь. Можливо, підозрюваний сильно перебрав або прийняв щось важке та незаконне у ту ніч. Та до нього завітала білочка, яка й підбурила Кано пірнути у нечистоти. Версія друга – страх. Агорафобія – це психічний розлад, який характеризується панікою або страхом перед ситуаціями або місцями, в яких може бути складно або важко втекти, отримати допомогу або де можна відчути себе вразливим. Розлад може включати в себе страх перед великими громадами людей, публічними місцями, великими магазинами чи відкритим простором. Люди, які страждають від агорафобії, можуть відчувати паніку, тривожність і навіть фізичні симптоми, такі як підвищене серцебиття, задишка та потовиділення, коли вони опиняються в таких ситуаціях. Версія передбачає, що у Кано сталася панічна атака, і щоб сховатися від неї, він обрав дуже невдале місце. Чи варто й казати, що друзі та родина Наоюкі не були згодні з жодною з цих версій? Вони вважали, що він був чудовою, доброю та працьовитою людиною, яка не мала фобій чи збочених схильностей. Вони схилялися до зовсім іншого варіанту подій. Версія третя – переслідування. Префектура Фукусіма була місцем, де стався сумнозвісний випадок на АЕС у 2011 році. Компанія, в якій Наоюкі Кано був директором з продажів, надавала послуги з технічного обслуговування АЕС. За 2 місяці до зникнення Наоюкі на атомній електростанції Фукусіма-2 сталася аварія, під час якої оснащення зазнало ушкоджень. Атомна компанія довго не повідомляла про це через страх взяти на себе відповідальність. Коли почалося урядове розслідування, саме Наоюкі Кано довелося відповідати на запитання. Невдовзі після розслідування начальник цеху з експлуатації та ремонту АЕС раптово обірвав власне життя, стрибнувши під потяг. Скоро після того тіло Наоюкі Кано також виявили без ознак життя. Ця версія ґрунтується на тому, що Кано міг володіти інсайдерською інформацією про аварію на атомній електростанції, через що його й прибрали таким жахливим чином. Вважається, що Кано збирався розповсюдити цю інформацію, і йому закрили рота до того, як він зміг це зробити. Версія четверта. Політична.
На той момент у префектурі Фукусіма панували дві політичні партії, які протиставлялися одна одній на виборах. Перша підтримувала розробку галузі ядерної енергетики, друга ж виступала радикально проти цього. Актуальний на момент подій голова селища, з якого був родом Кано, підтримував ядерну галузь енергетики і дуже хотів переобратися на другий термін на майбутніх виборах. Наоюкі Кано, як працівник АЕС, також підтримував цей напрямок і усіляко допомагав місцевому голові з агітацією та збором голосів на його користь. Ба більше, у селищі збиралися збудувати ще одну електростанцію, що викликало чимало суперечок серед місцевих жителів. Тож бути АЕС чи не бути мала вирішувати партія, яка здобуде перемогу на виборах. За 10 днів до смерті Кано також з'явився на виборах сільського голови, але після того він більше не брав участі у подібних заходах, тому що побачив щось, що йому було не варто бачити. Вважається, що Кано став свідком підкупу виборців, і цей акт корупції відбив бажання Наоюкі підтримувати свого кандидата. Нібито він збирався надати розголосу цій інформації, за що його оперативно й прибрали. Версія п'ята. Помста. Юкі Танака та Кано Наоюкі були знайомі. Окрім того, Наоюкі був старим другом її нареченого, чиє ім'я не розголошувалося. Незадовго до смерті Кано хтось тероризував Юкі дзвінками, і хоча поліції таки не вдалося встановити винного, Наоюкі продовжував пошуки телефонного терориста. Через деякий час Кано сповістив, що дізнався ім'я винного, однак він так і не встиг його озвучити. Окрім того, Кано зник за 4 дні до виявлення його тіла, 24 лютого. На роботі відбувався поминальний захід, після якого Наоюкі сповістив батька, що має з кимось зустрітися, проте не повідомив, з ким саме. Він поїхав до жіночого гуртожитку, у якому проживала Юкі Танака. Коли Кано не повернувся додому, його батько звернувся до поліції. Автомобіль Наоюкі знайшли того ж дня, з ключами всередині. Однак тіло виявили аж через 4 дні. Хотілося б вірити, що на землі стало на одного хворого збочинця менше, але смерть Наоюкі аж занадто дивна, щоб бути випадковою. Було проведено кілька експериментів з людьми, що були схожими за статурою на Кано, і жоден з них не зміг пролізти до ідентичної труби. Можливо, Наоюкі був феноменально гнучким. Та чи стала б психічно здорова людина залазити у септик, щоб померти у ньому від переохолодження? Не знаю. Та певен ви знаєте.